Команда проекту «PROZORRO» провела зустріч з представниками бізнесу Черкаської, Сумської та Полтавської областей.
Потрібно вже повним ходом переходити на систему PROZORRO, оскільки вона вже підтвердила свою ефективність, в тому числі і в Черкаській області.
Організатори заходу ознайомили бізнесменів зі своєю платформою «PROZORRO».
Ми сьогодні зранку дивилися статистику, що сімдесят вісім всього-навсього організацій працюють в Черкаській області, працюють в системі. Я сподіваюся, що в понеділок вже буде сто сімдесят вісім, як мінімум, замовників в системі. В методичних матеріалах коротко розписано, як працює сама система, регламент роботи системи, ті положення, які будуть організовувати вашу роботу, зокрема положення про порядок придбання товарів через електронну систему. Плюс ми запропонували також в методичних матеріалах елементарні документи, які допоможуть розпочати прості закупівлі. Всі організатори і всі координатори проекту «Прозорі площадки» говорять замовникам, що треба починати з маленького.
Організатори заходу ознайомили бізнесменів зі своєю платформою «PROZORRO», поінформували присутніх щодо досягнень проекту за минулий рік та окреслили перспективи розвитку на майбутнє. Також розказали про переваги закупівель саме через їхній сервіс.
Я считаю, что вам повезло, потому что действительно у вас власть настроена на то, чтобы оказать помощь вам и на местном уровне. Вам повезло, что сегодня вы действительно услышите тех людей, которые очень часто ездят по регионам, но не всегда приезжают ко всем желающим. И э, вам повезло, потому что вы сейчас можете начать уже работать в системе, пока у вас есть право на ошибку.
Оскільки це наші кошти, то їх треба контролювати. Так? І нам би дуже хотілося, щоб результат реформи став такий, що суспільство, громадяни, всі, хто до цього дотичний, а до цього дотичні всі, щоб люди дивились за тим, що відбувається. Ми повністю відкриваємо всю інформацію, в системі всі побачать все. Але треба, щоб туди прийшли і побачили, і щоб суспільство цікавилось тим, що відбувається, тим, як кошти витрачаються.